Друзі, з'явилася класна квартира. 3 спальні, вітальня, 2 санвузли. Знаходиться на четвертому іспанському поверсі біля самого центра міста. Поряд є усе. Ось подивіться. Ось такий вид з балкону. Тут можна відпочити, з дітьми погуляти. Ось там, ось там. 5 хвилин головний бульвар, Пасеїш Германіс. Ось тут що ми маємо? Ми маємо ось такий балкончик. На цьому балкончику ми маємо меблі, вікна пластикові, дуже-дуже товсті. І тобто вони двойний склопакет зберігають тепло. Не завжди в Іспанії такі вікна. Нові меблі, повністю перероблений ремонт тут в цій квартирі. Освітлення, шпалери, все необхідне, занавіски, все нове. Меблі нові. Тобто вклалися в квартиру дуже ретельно. Нові двері, шафа вмонтована. Ось така невеличка. Тут деякі речі будуть прибрані. Зараз тут дороблюється ремонт. Буде все окей. Ось дивіться, поряд. Це я знаходжуся в вхідній зоні. Ось така двері. Тут є інтернет, звісно. В прихожій ось такі меблі є, все необхідне. І ось тут одна з самих великих кімнат. Є вентилятор, також все нове обладнання, матрас новий. Ось тут багато місця, бачите, ціла площа. Ось це прибереться матрас, і тут можна буде поставити диванчик, або якщо вам необхіден кабінет, щоб займатися, писати щось, або там є багато дуже місця. Шафи, дзеркало. Пішли далі. Ось тут ми вже були. Прихожа. Йдемо далі, коридор, вон там вітальня. Ось тут третя спальня. Вона трошки менша, але комфортна, повністю, як я вам казав, відремонтовано. Занавіски, матраси, кроваті, навіть картини і двері, все нове. Власник вклався дуже-дуже багато в цю квартиру. Ось такий санвузол поряд, також сантехніка вся нова, плитка і так далі. Душова, душ, все необхідне є, все працює. Ось ця кімната четверта, вона зачинена, власні речі там лишилися. А ось тут у нас велика вітальня, дуже велика. Тут багато, дуже багато місця. Новий диван, пофарбовано стіни, люстра така класна, стіл. І давайте подивимось на вид з вікна.
Ось там гора Мондувер і захід сонця. Звідси можна зустрічати. І фішка тут є у нас ось такий проєктор. Я потім покажу, як він проєцює на стіну телевізор. Ну, такий великий екран, домашній кінотеатр. Годинник. Переходимо далі. Далі наступне у нас другий санвузол. Тут душова, раковина і унітаз. Все є, все зроблено, все нове. Далі переходимо в кухню. Кухня дуже простора. Нова кухня, зараз нема стиралки, її доставлять. Холодильник, техніка, вся необхідна буде. Зроблено все необхідне. Також є хозблок, де можна сушити ваші речі. Друзі, якщо сподобалася ця квартира, обов'язково напишіть мені, контакти я вам залишу. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь. Дякую вам, що були з нами, і до зв'язочку.